Машина STvega Garlic Peeler п'ятдесят призначена для очищення зубчиків часнику від лушпиння за допомогою стисненого повітря. Вона ефективно очищує часник, не пошкоджуючи його поверхню. Процес очищення відбувається в робочій камері. Стиснене повітря створює потужний потік, який відокремлює лушпиння. Перед цим продукт підсушується, що підвищує якість очищення. Лушпиння автоматично виводиться через трубопровід у підготовлену тару. Очищений часник збирається в ємність у нижній частині машини. Переваги обладнання. Функція підсушування дозволяє підготувати продукт для ефективного очищення. Стиснене повітря забезпечує якісне очищення без пошкодження зубчиків. Автоматичне відведення лушпиння в окрему тару. Надійна конструкція та високий рівень безпеки під час роботи. Продуктивність машини залежить від вологості часнику перед обробкою.